Що чекає українців з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року? Поїхали! Перше – це платні медичні послуги. З першого січня набуває чинності перелік медичних послуг, які тепер державні та комунальні заклади надаватимуть платно. Мова в першу чергу йде про ті медичні послуги, за якими людина звертається без направлення лікаря і коли воно для цього потрібне. Друге – це щомісячна доплата вчителям до заробітної плати в розмірі тисячу гривень. Третє – це остаточна ліквідація МСЕК. Тепер з першого січня замість МСЕК діятимуть експертні команди оцінювання повсякденного функціонування особи. Я думаю, що це й той самий МСЕК, але під іншою назвою, яку ще й дуже складно запам'ятати. Але кажуть, що система оцінювання тепер буде повністю електронною. Не можемо ми з вами і не пригадати те, що з першого січня збільшуються податки для ФОПів. Також з першого січня збільшується тривалість трудового стажу для виходу на пенсію у шістдесят років. Тепер і для чоловіків, і для жінок ця вимога становитиме тридцять два роки трудового стажу. Також з першого січня двадцять п'ятого року в два рази збільшуються страхові виплати по автоцивілці для водіїв, тобто і вартість страхових полісів відповідно зміниться. Тепер поговоримо щодо тарифів на комунальні послуги. Тариф на електроенергію не зміниться, однак щодо тарифу на газ дуже цікаво. Україна відмовляється від транзиту газу, і тариф за транспортування газу для споживачів може збільшитися в чотири рази. Крім того, зростає акциз на паливо, що призведе до подорожчання бензину. А враховуючи подорожчання, е, тарифу на транспортування газу та акциз, то можуть подорожчати всі групи товарів, що для нас не є рідкісним явищем в Україні на сьогоднішній день. Крім того, хотілося б додати, що з першого січня мінімальна зарплата в Україні не зросте, а залишиться в цьому місяці на рівні вісім тисяч гривень. Хоча податки зростуть, тобто фактично зарплата зменшиться. Отже, для того, щоб пережити ці нововведення, я думаю, треба вставати в стійку, щоб боротися далі за своє існування протягом наступного року. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки з приводу цих всіх нововведень.